З Володимиром я служив ще за півроку до війни, почали ми разом служити. Тобто до війни я бачив, який він був як просто бойовий товариш і друг.
З чотирнадцятого року він був в Дебальцево, в боях, в котлі. Вони виходили звідти з дуже великими втратами. Він завжди був героєм, був справжнім батьком і люблячим чоловіком.